Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркіза Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вмерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.